Драматичні вибори у Молдові завершились на нашу користь, на користь України. Але це ще не все. Попереду Чехія, держава, яка дуже потрібна нам для постачання боєприпасів для Зе Се У. І там саме зараз має змінитися влада. Чому це дійсно небезпечно для України? Чому ми поставили навіть червону підсвітку у цій студії? Пояснимо зараз. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
А перед тим, як ми, власне, перейдемо далі до пояснень, я нагадаю, нам потрібна ваша підтримка, тому не забудьте підписатися на наш канал, лишити коментар у підтримки і, звичайно, поділіться цим відео із друзями. А тепер поїхали. Юр, давай почнемо, власне, з того, що я вже анонсував. Чому вибори у Чехії так важливі для України?
Ну, по-перше, те, що ти сказав, Чехія дуже важлива для нас країна і з точки зору допомоги України в військовому плані. Ну, слід згадати тільки про одну снарядну ініціативу, яку реалізує Чехія, ну, за допомогою інших країн, але це Чехія є автором цієї ідеї. А крім того, у Чехії потужна оборонна промисловість, яка теж допомагає нам, ремонтує танки, наприклад, і так далі.
І за,
Чехія дуже важлива.
і за цією снарядною ініціативою щороку Україна отримує більше мільйона снарядів великого калібру. Це не жарти.
Так, політична підтримка. Чехія є відданим прихильником нашого вступу і в Є С, і в НАТО. Але є ще одна причина, яку я би хотів сказати. Півроку тому, напередодні президентських виборів у Польщі, Віктор Орбан, це угорський прем'єр, оголосив певний план перемоги над Європою. Тобто спочатку має Навроцький перемогти в Польщі, потім Бабіш у Чехії, наступному році, тобто двадцять шостому, сам Орбан в Угорщині має переобратися, і нарешті апогей цього всього – вибори у Франції, перемога Ле Пен і все. Європа зовсім інша, Європа повертається, Європа буде неліберальною, Європа буде орбанівською. Це ланка одного плану. Тобто чеські вибори мають показати, що Європа правішає, Європа стає менш ліберальною і докласти, в принципі, камінців для перемоги і Орбана.
Ну, дійсно, Навроцький переміг у Польщі, тобто перший крок Орбан пройшов. А, а давай розберемося, в, у Чехії ми можемо отримати нового Орбана, нового Навроцького?
І так, і ні. Е, дивись, з самого початку фактично було зрозуміло, що влада зміниться. Шанси на протилежне є, але вони невеликі, але є, про це я поговорю ще трохи пізніше. Але, ну, очевидно, що новим прем'єром, точніше, старим новим прем'єром стане Андрей Бабіш, який вже був прем'єром Чехії, запам'ятався багато чим. Він не був другом України, хоча й не був ворогом. Бо це дуже важливий момент, але Бабіш, ну, в принципі, мірою Юрщик. І він тримає нос по вітру. В нього немає ідеологічного конфлікту з Єврокомісією, на відміну від Орбана. Але він бачить, що і чехи теж втомилися від України, від українців. І тому е, багато чого його е, кампанія була побудована на тому, що ось ми маємо триматися в стороні цього конфлікту. І не випадково президент Павел казав, що продовження снарядної ініціативи під питанням, тобто у випадку перемоги Бабіша, а точніше деталі його коаліціади, оце важливіше питання, то коалі... снарядна ініціатива може бути закрита.
А Бабіш – це от головний негативний гравець, чи є більше зло?
Е, ні. Е, Бабіш – це далеко не головний негативний персонаж. Відразу скажу, що в партії Бабіша є багато проукраїнських політиків. Оце дуже важливий момент, тому що партія Бабіша, вона неоднородна, і, слава Богу, там є цілком притомні друзі України. Е, якщо в Чехії кажуть, що є екстремісти, то мають на увазі дві політичні сили. Є ультраправі, це партія ес пе де, Свобода, пряма демократія Томіо Окамури. Дуже такий чеський жарт, тому що політик, який виступає проти мігрантів, є етнічним японцем.
Це насправді окремий жарт, що робить японець у чеській політиці, але у Чехії є два Окамури, обидва політики високого рівня і ще й з різних партій.
Так, рідний брат Томіо Окамури є депутатом проурядової партії, є цілком проукраїнським політиком.
Ну, це, мабуть, ще до певної міри свідчить, що е, антиукраїнськість цього Окамури, вона може бути не щирою, але для нас важливо, що він зараз виступає проти нас. Е, хто ще?
Так, Томіо Окамура виступає за припинення допомоги України і видворення українців. Тобто всі проблеми, які в чеській економіці, він намагається пояснити, що ось виженемо українців, все буде чудово. І, звичайно, ще це комуністи. Точніше, блок Stačilo, досить чеською мовою, тому що о, комуністи йдуть е, таким псевдоблоком, об'єднавши такі ліворадикальні партії, і мають шанс пройти.
Це, до речі, окрема історія, тому що у Чехії на минулих виборах комуністи вперше не потрапили до парламенту, і тоді казали, епоха комуністів у Чехії завершена. Е, Ренесанс?
Е, певною мірою так. Е, очевидно, що чехи не готові голосувати напряму за комуністів, але голосу... можуть голосувати за блок, в якому комуністи займають, ну, домінуючу позицію. І, до речі, сумна тут новина полягає в тому, що соціал-демократи, яка була колись потужною, цілком проукраїнською силою, увійшла у цей блок, і е, от в зв'язку з цим проукраїнські політики, притомні, вийшли з цієї партії.
Тобто от була знищена, ну, притомна соціал-демократична партія, яка була дружньою до України.
І навіть це не всі негативні гравці, є ще й моторісти.
З мотористами складніше. Дивись, для пересічного чеха, якщо спитати, хто є от, поганцями, вони скажуть Окамура і комуністи. З мотористами де-факто так.
Розкажи, хто це такі.
Дивись, це колись була невелика праворадикальна партія, яка виступала, в принципі, проти Є С. Потім вони ледь не саморозпустилися, але вирішили йти на місцеві вибори і поміняли назву мотористи, тут автомобілісти. Автомобілісти за себе. Їх була ідея, вони йшли на місцеві вибори, що ну, от забагато роблять велодоріжок, а от нас, автомобілістів, ображають, а ми маємо захистити свої права. І от цим популістським гаслом вони дожили до нинішніх виборів. В принципі, вони м'які, м'які євроскептики. Ми проти зеленого курсу, проти обмежень на двигун внутрішнього згорання, ну, ми ж автомобілісти. Але дуже важливий момент показали останні дебати, це останні передвиборчі дебати, коли вони відбувалися на фоні російської атаки, російських дронів на Європу. Всі політичні сили, навіть автомобілісти, навіть АНО визнали, Росія є найбільшою загрозою. Проти було тільки дві політичні сили, які тобі назвав – Окамура і комуністи.
Треба буде ще поговорити про те, чи можливий позитивний сценарій. Ми до цього обов'язково повернемося, а перед тим нагадаю, якщо для вас важливо те, що відбувається у інших країнах Європи, якщо ви розумієте, що для нас, для України Європа – це а, екзистенційна допомога і це, власне, Європа – це ми, то не забудьте підписатися, якщо ви цього ще не зробили, натисніть дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наші нові відео, ну і, звичайно, коментар, шер і так далі. А тепер, власне, до, а, до теми, яка мене дуже непокоїть. От все-таки для нас велике, не найбільше, звичайно, зло, найбільше зло – це росіяни, Путін, а в Європі найбільший наш противник – це Орбан. Він реально грає за росіян. Бабіш, який може стати новим прем'єром Чехії, він за росіян чи ні? От ти його не назвав серед тих, хто, хто, хто власне, підтримав радикалів. Тобто він Путіна не любить?
І да, і ні. Знаєш, дуже яскрава історія. Коли Бабіш був прем'єр-міністром, у нього були проблеми, пов'язані з його сином, і треба було цього сина терміново сховати від журналістів. Знаєш, де він його сховав?
Я знаю, але ти скажи, бо це супер.
В окупованому Криму. Е, ну, я думаю, ти погодишся, що таке зробити неможливо, не маючи якихось добрих контактів з російським Еф Ес Бе.
Да, хоч це було і до повномасштабного вторгнення, але да, після окупації Криму, і вже тоді М, Топ-політику європейському надсилати свого сина а, у окупований Крим, ну це просто в голову м, не, не, не вміщалося.
Після окупації.
Але да, це, це дійсно так. Поза тим, особисто мені доводилося чути від багатьох е, чехів достатньо високого м, рівня розуміння політики, а, які, власне, особисто спілкуються із е, політичними топами, що м, Бабіш – це корупціонер, але насправді він Росію, ну, н- мабуть, неправильно казати, ненавидить, але боїться і сторониться. У нього немає бізнесу навіть в Росії.
А головне, його бізнес так чи інакше пов'язаний з Європою. І в нього немає економічних зв'язків із Росією. Це дуже важливо, насправді. Тут, можливо, порівнювати варто не з Орбаном, а з Робертом Фіцом, словацьким прем'єром, який є теж дуже проросійським. Але Фіцо, він органічно, він колишній комуніст. А колишньому комуністу положено бути антизахідним, антиамериканським і проросійським. В принципі, Бабіш все ж таки не такий. Він людина з бізнесу. Він постійно це декларує, що я не політик, я бізнесмен, який пішов в політику, тому що бачить, що політики не, не можуть робити добре, не впоралися зі своєю роботою, тому я вимушений піти в політику. Його партія АНО називається «Акція розлючених громадян». Тобто, в принципі, він позиціонує себе такий чувак, який прийшов, з політ... пішов в політику вимушено. Не хотів, але ну, довелося. І, в принципі, його залежність від європейського ринку, від європейських субсидій, вона певною мірою є страховкою. Але є ще одна страховка, яка дуже важлива для нас. Це президент. Нам дуже повезло, що президентом Чехії є не Мілош Земан. Хто пам'ятає, це колишній президент Чехії, дуже проросійський, любитель Путіна та алкогольних напоїв. А певною мірою антипод Земана. Петр Павел, ну, в принципі, чудовий президент, він проукраїнський, прозахідний.
Натівський генерал.
Натівський генерал, да. І тут е, є ключовий момент. Напередодні Петр Павел запросив до себе президентський палац Бабіша і задав йому дуже просте питання. Якщо він буде прем'єром, а ну, це прийде, то як він збирається подолати конфлікт інтересів? Проти Бабіша розкриті кримінальні справи і в Чехії, і вони пов'язані з європейськими субсидіями. Бабіш каже, що він знайде шлях, але певною мірою президент показує, що, можливо, все ж таки, навіть якщо АНО виграє, то можливо висунути в прем'єр-міністра не Бабіша, а когось іншого. До речі, в принципі, Бабішу вже сімдесят, наприклад, він не ходив на дебати, тому що він вже погано дебатує і навіть кажуть, що коли він хвилюється, він переходить з чеської на рідну словацьку мову.
Мабуть, для чехів це трошечки ще образливо.
Знаєш, було таке гасло «Make Babiš Slovak again». От, але, що, можливо, когось з його партії, наприклад, Гавлічека, який цілком проукраїнський. Це був би ідеальний варіант.
А, але Бабіш на це не піде.
Е, можливі варіанти. Е, тепер дивись. Але головне, що сказав президент Павел. По суті, він напряму сказав, що він, як президент, не підпише подання на уряд, в якому будуть екстремісти. І всі знають, хто будуть ці екстремісти. І тут є шквал дискусій щодо юристів чеських, чи має президент право так робити. Справа в тому, що до Земана жодний президент Чехії не дозволяв собі не погоджувати кандидатури міністрів чи уряду. Земан став першим. І багато хто з юристів казав, що це порушення Конституції. Ну, Земану на це було плювати. Па- Павлу ні, але деякі юристи кажуть, що ні, тут інша ситуація. Е, членство е, Чехії в Є С і НАТО вписано в Конституцію. Е, відмовляючи призначити на державну посаду противників членства Чехії в Є С і НАТО, президент е, просто захищає Конституцію, що, в принципі, відповідає його мандату. І е, нещодавно, от буквально за день, е, президент звернувся до чехів, закликав піти на вибори і напряму сказав, що е, голосувати так, щоб ми не попали в залежність від Москви, від тих, точніше, від тих політичних сил, які нас зроблять залежними від Москви. Він не назвав їх напряму, але всі зрозуміли.
Чи є імовірність того, що ми будемо обирати не, не ми, а чехи будуть обирати не серед кількох зол, а, а що зрештою буде нормальний уряд в Чехії, проукраїнський?
Е, така можливість є. В принципі, перша позиція президента, вона значною мірою змінила правила гри. Зрозуміло, що за будь-яких обставин партія АНО Бабіша отримає перше місце, це, ну, неминуче, але вона не матиме монобільшості. Більш того, навіть якщо прийдуть автомобілісти, це єдина політична сила, яка нав'язує себе в партнери Бабішу, каже, що ми їх дуже хочемо. Вони разом не матимуть більшості. Е, в принципі, комуністи, от лідерка їх, та Сачила Конечна, вона натякала, що ну, у Бабіша вже соціальна програма. А з ким він буде реалізувати соціальні такі плани? Невже от з цими правими політиками? Тільки з нами можливо. Але позиція президента, що коаліція з екстремістами неможлива, комуністами теж, так.
Тобто з комуністами теж.
Вона змінює правила гри. Тепер виходить варіант. Або є певна ймовірність, що все ж таки нинішня коаліція збереже владу, вона невелика, але вона є. Останнє опитування, яке перед тишею, вже зараз це режим тиші, який вже соцопитування не можна проводити. Останнє соцопитування показало, що рейтинг Бабіша трошки просів.
Е, звичайно, що складно робити з, е, висновки по дуже мале-, маленькому такому періоду, але обережно припущу, що це ефект російських дронів. Всі побачили російські дрони, всі зрозуміли, що російська угро-, загроза є реальною, в тому числі і для Чехії. І оця ставка Бабіша, що ми отут поза війною, вона не працює.
Путін знову всіх переіграв.
Певною мірою так. І тому, я кажу, на дебатах всі притомні політичні сили, окрім екстремістів, вони казали, що наш перший ризик, наша загроза номер один – це Росія Путіна.
Тобто є можливість, що буде нормальна проукраїнська коаліція нинішня збережеться, а є шанс, що до Бабіша підуть нормальні партії.
Е, і да, і ні. Дивись, зараз е, останній місяць-півтора була дуже страшенна поляризація. Бабіш критикував уряд там за проблеми економічного характеру, а в уряді е, поставили напряму. Оце маріонетка Кремля.
Бабіш.
Так. Е, ви голосуєте за Путіна, на, на користь Путіна і так далі. І ми ні за, за жодних обставин не підемо з ними в коаліцію. Більш того, от Фіалу запитали, ну, давайте саме, ну, не коаліція. А, наприклад, якщо м, е, уряд меншості Бабіша, і тоді є вибір, або він звертається за голоси до екстремістів, або до вас. Ви дасте голоси? То каже, ні, не дамо.
Ну, не один Павел є, ну, не один Фіала є, є ще а, м, партія із цікавою назвою «Пірати».
Е, Фіала. Пір, так, пір, є, е, давай по, по, про, про нинішню коаліцію. Чи є шанси у нинішньої коаліції? Досить вважалося, що мінімальні. От зараз, зважаючи на те, що рейтинги, можливо, змінилися в останній тиждень завдяки дронам, цей шанс з'являється. Це дуже непросто. Е, за останніми опитуваннями, блок партій, який очолює Фіала, має близько двадцяти відсотків. Ще десь одинадцять відсотків має, ще дві, по одинадцять відсотків має ще дві партії. Одна із них входить в нинішню коаліцію, це стан партія мерів та незалежних, і пірати, яких згадав. Вони входили в коаліцію, але вийшли з неї. Тобто разом вони мають більше, ніж сорок відсотків, і чисто теоретично, якщо трошечки підростуть і буде перерозподіл, особливо якщо не пройдуть автомобілісти, а можливо навіть і оцей блок комуністів, там є невелика можливість, що вони не пройдуть, тому що проти них є судова справа. Е, у Чехії є е, бар'єр е, потрапляння в парламент для партій і для блоків.
Е, Вони нібито йдуть по партійному бар'єру п'ять відсотків, але намагаються довести, що насправді це блок, це багато партій в одному списку. Це е, прихований блок, і давайте до них використовувати норму вищого бар'єру.
сім відсотків.
вісім.
вісім.
Е, якщо е, ця система раптом спрацює, то вони можуть не пройти.
Тобто, так чи інакше, ситуація складна, але шанси на більш-менш притомну коаліцію у Чехії є.
Так, навіть якщо Бабіш виграє, навіть якщо цей варіант, що нинішня коаліція не зможе все-таки взяти більшість, а це, ну, дуже ймовірно, ми можемо сподіватися, що зміниться, але виходячи із нинішніх розкладів, розкладів, які були досі, все ж таки Бабіш має більшість, а точніше має лідерство, і Бабіш теоретично має формувати уряд. Е, буде ситуація, ну, як в Німеччині, коли, ну, зрозуміло, що або е, вороги мають сідати і домовлятися, але притомні партії, або екстремісти. Ну от е, треба всім е, приступити через свої амбіції, свої обіцянки і домовлятися ради країни. Да, е, б- коаліцію з Бабішем не хоче ніхто. У Бабіша є репутація політика, який, ну, знищує своїх коаліційних партнерів. Тому відкритої коаліції немає. Але тут можливий варіант, що все ж таки компромісом буде, що прем'єром буде не Бабіш, а хтось з його партії. Або якийсь технічний уряд. Тобто навіть за того варіанта, який не дуже добрий, що перемагає Бабіш, а нинішня коаліція все ж таки має піти, будуть дуже складні коаліційні перемовини. І тут позиція президента Павела є просто вирішальною. Він сказав, що ніякого уряду з екстремістами, і таким чином притомні політики мають сісти, відкинути свої якісь амбіції і образи і сідати домовлятися. Це варіант, який для нас, в принципі, є добрим.
Що ж, будемо тримати пальці схрещеними за те, щоб це сталося. А ми у «Європейській правді» будемо і далі розповідати про те, що відбувається не лише у Чехії, а й у інших країнах Європи. І, звичайно, першим повідомимо вам про те, як складається ситуація у наших сусідів, у не сусідів прямих, але близьких друзів у Чеської Республіки. Лишайтеся на каналі «Європейської правди». До побачення.
Бувайте!